Вправа дванадцять. Дано числа. Вибери з них ті, що мають у розряді, і є чотири умови, які мають відповідати числу. Ну що ж, давайте будемо розглядати відповідно ці умови і вибирати потрібні числа. Перша умова. Нам треба, щоб кількість десятків містила цифру чотири. Так, дивимося, у першому числі у нас дев'ять десятків, в другому один десяток, в третьому два десятки, в четвертому чотири десятки і в п'ятому один десяток. Тобто нам підходить тут лише число сімнадцять тисяч п'ятсот сорок три. Пишемо тоді сімнадцять тисяч п'ятсот сорок три. Далі. Одиниць тисяч, цифра два. Одиниць тисяч в першому числі якраз у нас дві тисячі одиниць. Тут у нас в другому числі також дві тисячі одиниць, в третьому числі три тисячі одиниць, в четвертому сім тисяч і в п'ятому три тисячі одиниць. Отже, нам підходять два числа. Пишемо тоді. Перше число триста вісімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто сім. І друге число п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять. Переходимо до третьої умови. В третій умові кількість десятків тисяч в підручнику написано три. Але такого числа немає, щоб в розряді одиниць було п'ять, бо це лише останнє число, бо тут у нас сім, тут у нас вісім одиниць, тут дев'ять, тут три одиниці. Лише останнє число у нас містить п'ятірку в розряді одиниць, а десятків тисяч у нас е, два в цьому числі. Тобто, на мій погляд, в підручнику помилка. Я все-таки виправив на цифру два. Ну, на мій погляд, так вірно. Отже, шукаємо число, там, де десятків тисяч цифра два, а в розряді одиниць цифра п'ять. Як я вже казав, таким умовам відповідає тільки останнє число, бо взагалі лише воно закінчується на п'ять. А в ньому кількість десятків тисяч якраз два. Отже, пишемо тоді дев'ятсот двадцять три тисячі чотириста п'ятнадцять. Так, ну а кількість десятків тисяч та сотень однакові цифри має міститися. Ну що ж, порівнюємо. В першому числі десятків тисяч це цифра вісім, а сотень чотири. вісім не дорівнює чотири. В другому числі десятків тисяч чотири, сотень дев'ять. Також вони не співпадають. В третьому числі десятків тисяч чотири, сотень чотири. Співпадає.
В четвертому числі десятків тисяч це одиничка, а сотень п'ять не співпадає. В п'ятому числі, останньому, дві це в нас десятки тисяч, а цифра чотири це сотень, не співпадає. Тобто у нас співпадає тільки одне число сорок три тисячі чотириста двадцять дев'ять. Пишемо тоді сорок три тисячі чотириста двадцять дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.